Із опіками грудної клітки та рук потрапила у реанімацію мешканка міста Sarnu. 60-річна Світлана обгоріла, запалюючи газову колонку. Від сірника на ній спалахнув синтетичний одяг. Його жінка одразу зняла, але за допомогою до медиків звернулась тільки наступного ранку. Швидка доправила потерпілу до лікарні у важкому стані. Сарненські медики планують перевести жінку в обласний опіковий центр, адже опіками вкрита третина поверхні тіла Світлани.
До територіального управління МНС України в Рівненській області від чергового лікаря Сарненської центральної районної лікарні надійшло повідомлення про те, що до їхнього реанімаційного відділення у важкому стані з термічними опіками поступила місцева 60-річна жителька Світлана. У жінки були опіки кінцівок, а також тулуба. В загальному це 35% опіків поверхні тіла. Їй негайно надали усю необхідну допомогу. Як згодом пояснила сама жінка лікарям, опіки вона отримала вдома. Десь близько опівночі вона підпалювала газову колонку, як раптом ненароком зачепила сірником свій одяг, в якому вона перебувала. Наразі медики оцінюють стан жінки як важкий, проте стабільний. Вирішується питання щодо транспортування потерпілої до опікового відділення Рівненської обласної лікарні.